И какой тебе дали срок?
Вечность.
У, это долго. Что ты такого мог натворить?
Я продал душу.
А взамен что получил?
Ничего я не получил.
На мой взгляд, это паршивая сделка.
А вас не спрашивают.
Важко і тяжко було колись, та й загуло, зажило, шиза не алло. Відстань, армія, війна, недорозуміння, розлучення, серденько, ой, йой, йок, крендільок, зрозуміло, що до чого викупив цей кіпіш. Життя дало добрий урок, порозставлявши все на своє місце. Слава і хвала, дякувати Богу. Все, що пішло, більше не прийшло. Що за маскарад, що за каламбур, що за маски шоу, що за клоунада, йо-майо, йо-йо, це не йо-йо, йо-майо, йо-майо.
На самом деле, душу продать нельзя.
Правда? А почему?
Потому что она тебе не принадлежит. Разве ты не знал?
А кому принадлежит?
Богу, конечно. Этому мировому духу, который связывает между собой все сущее. Дьявол тебя искушает. У него работа такая. Но в конце концов ты поймешь, кто ты и что ты, и зачем ты живешь. Конечно, ты будешь совершать ошибки, это неизбежно, но ты найдешь правильный путь, если откроешь Богу свое сердце. Ха. Сделай это.
Опаньки, отакої, що сталось, трапилось, натрапилось, збулось. Важко, та ні, вже не важко, тяжко, не тяжко. І без затяжки кинув, закинув, покинув шкідливу звичку і запальничку, викинув смітник, не заникавши на ничку. Що за маски шоу, що за каламбур, що за клоунада, що за маскарад, куди я попав? Йолка-палка, йой-йой, ой-йой, ой-ой. Йо-майо, що за двіжуха, братуха? Це все житуха, браток, братка, братік, кен, кінтуха, бро, бро за образ, задів, без образ, тіп-тап, топ, тіп, піп. Окі-докі, йо-йо, а є, йо, йо-майо, це не моє море, а мій океан, в якому я живу, море слів і без сліз. Люблю реп і читаю, зачитав, випив чай і книжку прочитав, не залагав. Приходить муза вночі, тому не сплю поночі. Безсонні ночі, червоні очі, чи-чи, чи-чи, чик, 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 чик. Мій сон відьма забрала і не віддала, полетіла на метлі вдалі на балі, малі, малі, малі. Приходить муза вночі, тому не сплю поночі, безсонні ночі, червоні очі, чи-чи, чи-чи, чик.